Але обережно, добре? Ходи, давай за ручку.
На твої квіти.
Ні, ні, дякую тобі, Зозулька. Ходи, подивимося на коника. Дивись, які коники величезні.
Паличкою не махай, Софія.
Ти бачиш, які паличкою не махай, бачиш, який він? О, який він великий. Ти щось хочеш від нас, так?
Паличку виключи.
Ти щось хочеш? Дивись, який коник. Каже, просить їстоньки, бачиш? Каже, дай мені щось поїсти.
Його.
Дай мені. Але який він великий, ти бачиш?
І голови.
І голову, бачиш?
Яке волосся має?
Такий з волосечком такий коник великий. Йдемо далі. Там ще якийсь. О, дивись, яка корова велика.
Тримай, Софія.
Ой. Образився на нас коник, що ми йому їсти не дали.
Який бик.
Тут дивись, який о, бичок, буйвол такий, бачиш, їсть.
Буйвол, такий бичок.
Не, не махай, не махай паличкою, можна?
Не махай, він злякається, не можна махати.
Мам.
Ну, мама, ходи, подивимося, чи там ще хтось є. О, і тут ще одна коровка спить.
То бичок.
Бачиш? Чи бичок?
Бички тут коробки і корови.
О, які великі такі.
Ого.
Ого. То не слоник, то бичок такий. І ще один бичок такий великий-великий, бачиш?
Ого, який буйвол.
Такий великий-великий.
Там не заходь, там близько, там тупік.
Та я знаю.
М?
Що там вже нема куди йти, бачиш? Йдемо вертаємося? Пішли.
А ти хто?
То теж бичок такий.
Так, давай, бо він стає тут.
Нічого страшного, <laughs> що він стає, він закритий.
Ти, ти так думаєш. Так, донечка, паличкою близенько не підходь.
Тільки обережно і не підходь близько, добре?
Не можна? Він може злякатися. Є, послухай. Як водичку п'є. Каже, папа коник.
Папа, коник, папа.
І ти його.